Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Компанія McDonald's оголосила, що збирається знову відновити свою діяльність на території України. Вперше після нападу Росії на нашу країну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Щоправда, діяльність McDonald's буде відновлена насамперед у західних регіонах України, а також у столиці, місті Київ. Однак навіть таке рішення, обмежене по території, є досить важливим і символічним актом з боку керівництва компанії McDonald's. Варто нагадати, що саме поява McDonald's у колишньому Радянському Союзі було символом того, що залізна завіса, побудована радянськими більшовиками для того, щоб населення колишнього Радянського Союзу не мало доступу до реальності, починає руйнуватися. І не тільки з точки зору інформації про те, що відбувається у цивілізованому світі і як життя нормальних людей відрізняється від заручників тоталітарної системи, але й у світі побутовому, світі звичайних людських звичок. Адже ці звичайні людські звички і є тим, що називається життям, а зовсім не гасла і не вимоги до самопожертви на користь тоталітарної держави. Гасла, які були змістом існування колишнього Радянського Союзу і стають зараз змістом існування самої Російської Федерації. Коли McDonald's оголосив про те, що припиняє свою роботу у Росії, серед численних західних брендів, які також не хочуть мати жодних справ з державою Володимира Путіна, це теж було певною ознакою. Ознакою того, що експеримент демократизації Росії, який розпочався у дев'яності роки минулого сторіччя, провалився, що росіяни як нація зазнали краху з точки зору модернізації своєї держави і її участі у цивілізованому світі. І ніякі «Вкусно і точка», звичайно ж, не можуть замінити того факту, що McDonald's в Росії немає і, ймовірно, не буде довгі роки, якщо не десятиріччя. Адже ми з вами бачимо, як на території сусідньої агресивної держави поступово відтворюється класичний режим радянського типу, тільки із приватною власністю, доступ до якої все більше належить представникам кримінальних і чекістських кланів, які узурпували І владу, і власність на території Російської Федерації, і зараз приступили до нового етапу своєї хижацької діяльності – окупації території колишніх радянських республік, щоб пограбувати і їх, щоб і на їхній території встановити ті правила, які так подобалися працівникам Комітету державної безпеки Радянського Союзу, коли існував цей Радянський Союз, і які так продовжують подобатися ветеранам ка ге бе, таким як Володимир Путін чи Микола Патрушев, чи сьогоднішнім співробітникам Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ну і на цьому тлі, звичайно, виглядало несправедливим те, що Макдональдсу немає не тільки у Росії, яка розв'язала несправедливу агресивну війну проти української держави і українського народу, що Макдональдсу немає і на українській території, тим більше що невеликій частині території України, яка не зазнала руйнівного впливу військових дій, розпочатих Володимиром Путіним, бізнес практично не зупинявся ані на день. Більше того, у роботі такого бізнесу запорука виживання української економіки, яка зазнала серйозних втрат внаслідок російського нападу. І тут будь-яка фірма, будь-яка корпорація, яка приходить сьогодні на український ринок, може дозволити Україні виживати в тих складних воєнних і післявоєнних умовах, в яких опиняється наша держава в результаті немотивованої російської агресії. Макдональдс – це до певної міри ознака нормальності. До цієї нормальності, звичайно ж, мають прислухатися і інші західні компанії і бренди, адже зовсім не всі вони зараз працюють в Україні. Ви самі прекрасно бачите, яка кількість магазинів чи бутиків залишається закритою, керівництво цих великих компаній навіть поки що і не збирається відновити свою роботу в Україні, очікує закінчення військових дій, розуміння якою буде політична і економічна ситуація після того, як ці дії дійсно закінчаться, і як можна буде говорити про мирний період існування України після російської навали. Однак може статися так, що Україна входить у довготривалий воєнний конфлікт з Російською Федерацією. Очевидно, що саме на довготривалий конфлікт розраховує президент Володимир Путін, який після провалу Бліцкрігу розраховує на тактику салямі, коли його армія буде окуповувати один український регіон за іншим, проводити там фейкові референдуми про приєднання до Російської Федерації, виганяти з території цих регіонів тих, хто буде притримуватися проукраїнських настроїв, чи вбивати проукраїнських і українських активістів, як це Ми вже бачили за досвідом окупації інших українських регіонів, таким як, таких як Крим чи Донбас. І в цій ситуації, звичайно ж, військовий конфлікт – це не буде конфліктом місяців, це буде конфліктом років. Тим більше, якщо українським збройним силам вдасться ефективно протистояти зусиллям російських збройних сил окуповувати нові регіони та, ба більше, виганяти окупантів з української території. Ми прекрасно розуміємо з вами, що це є можливим, адже ще нещодавно російські окупанти знаходилися на півночі України. У планах Володимира Путіна було зовсім не тільки приєднати Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську області, що зараз є тактичною метою російського керівництва. У планах Путіна було окупувати і Київ, і створити там маріонетковий уряд, і Чернігівську, і Сумську області. Там, очевидно, теж планувалися референдуми про приєднання до Російської Федерації. Не треба думати, що апетити Путіна обмежуються тільки півднем і східом України. Вони обмежуються всією нашою країною. І саме опір українських збройних сил – запорука того, що українська держава збережеться на політичній карті світу, а українському народу не доведеться будувати український світ у вигнанні. Але якщо це довготривалий воєнний конфлікт, якщо ми розуміємо, що Україні доведеться пережити роки боротьби з Російською Федерацією і з її агресивними планами, це не означає, що провідні західні компанії не мають працювати на українській території. Якщо ми візьмемо досвід всіх країн, які переживають чи вже пережили довготривалі воєнні конфлікти з країнами, які боролися за їхнє знищення, а таких країн чимало, і Україна може опинитися серед них, це теж така реальність тої боротьби, яку ми ведемо зараз з Російською Федерацією. Це не означає, що в такій країні не має бути економіки. Так, економіка воєнного часу – це складна економіка. Економіка довготривалого, виснажливого воєнного конфлікту – це складна економіка, і це всі прекрасно розуміють. Однак в такій економіці теж можуть працювати ресторани швидкого обслуговування на тій території, де немає воєнних дій. На цій території може складатися логістика постачання якісних товарів до таких ресторанів і до бутиків. На цій території мають обертатися гроші. Має відбуватися життя. Тим більше, що ми з вами наближаємося до реального, серйозного конфлікту між демократіями і авторитаризмом. А це означає, що така економіка воєнного часу може запанувати набагато більшій території, ніж територія України. Що ця економіка воєнного часу охопить величезну кількість людей, сотні мільйонів, можливо. І що це означає? Не жити в ситуації, коли йдуть воєнні дії, коли падають ракети, коли армії ведуть боротьбу за те, щоб щось перемогло з цих двох формацій, або диктатура, або демократія. Ні.
Якщо економіка перестане існувати, скажімо, там внаслідок нападу Китаю на Тайвань чи внаслідок агресивних дій Російської Федерації проти України, це буде означати остаточну поразку демократичного світу і остаточну перемогу авторитарних режимів над демократією. І ось цього якраз не потрібно допускати. Демократичний світ має боротися і має усвідомити себе у новій історичній епосі, епосі війни з авторитарними режимами. Україна – це просто перша країна, яка включилася у цю велику і вагому боротьбу для існування усього людства. І те, що McDonald's має повернутися і відкрити свої двері в Україні, буде ознакою того, що цивілізований світ усвідомлює те, що і у країні, яка воює проти диктатури, ресторан швидкого обслуговування також символ нормальності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!